Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На території Росії вибухали не лише склади із боєприпасами, а й ракети. Мова про невдалі випробування «Сармата». Його ну дуже піарили пропагандистські ЗМІ, мовляв, такої зброї немає ніхто у світі. То що ж таке насправді проєкт «Сармат» і скільки разів він вже зазнавав невдачі, розкаже Богдан Гайдамака.
РК «Сармат» – це російський стратегічний ракетний комплекс п'ятого покоління шахтного базування з важкою багатоступінчатою рідинною міжконтинентальною балістичною ракетою. Ця зброя з'явилася як наступниця комплексу Р-36М «Воєвода» і відрізняється від нього засобами захисту, суборбітальною траєкторією, а також, як заявляють в РФ, високоточними гіперзвуковими маневрувальними бойовими блоками. «Сармат» розробляє Державний ракетний центр імені Макеєва. Це розробник рідинних МБР морського базування. У розробках бере участь також науково-виробниче об'єднання машинобудування. Спочатку обіцяли, що «Сармат» з'явиться на озброєнні російської армії у 2018 році. Потім відтермінували до 2019 року. Але і тоді не вдалося. Запуск перенесли вже на 2021 рік. Та щось знову не вийшло. Врешті перший випробувальний пуск ракети відбувся вже після повномасштабного російського вторгнення 20 квітня 2022 року. «Сармат» запускали з шахтної пускової установки в Архангельській області. Якщо на мить уявити, що російська пропаганда каже правду, то характеристики ракети справді вражають. Боєприпас базується в спеціальних пускових шахтах. Кількість ступенів у ракети 3, довжина 35,5 метрів, діаметр 3 метри, стартова вага аж 208 тонн, корисне навантаження до 10 тонн, кількість боєголовок до 10 із зарядом по 75 сотих мегатонни кожна, максимальна дальність до 18 тисяч кілометрів. До слова, ця ракета може нести і ядерний заряд. Та нещодавні російські навчання показали, що не такий страшний «Сармат», як його малюють. На космодромі Плесецьк в Архангельській області у закритому місті з характерною назвою «Мирний» ракета, ймовірно, вибухнула ще у пусковій шахті і залишила величезну вирву. Наразі, за наявною інформацією з відкритих джерел, відомо про 4 невдалі спроби тренувальних запусків ракети «Сармат». Незважаючи на це, Кремль і далі продовжує лякати світ своєю зброєю.
Спроба запуску «Сармата» була одним з етапів комплексного тиску на Захід. Наступним кроком Кремля стали зміни в ядерній доктрині. Відтепер Росія може застосувати ядерну зброю в разі навіть неядерного нападу супротивника. Зокрема, у випадку дронової атаки, яка загрожує існуванню держави.